Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт лаймового пирога. Як відомо, лаймовий пиріг є офіційним пирогом штата Флорида. У Флориді лаймовий пиріг можна скуштувати майже у кожному кафе. Моя подруга поділилася фото із своєї колекції листівок з рецептами, яку вона вже досить довго збирає, і виявилося, що в її колекції досить багато листівок саме з рецептами лаймового пирога. Саме ці фото ви зараз і бачите. В її колекції знайшлися навіть два значки, які теж повторюють рецепт лаймового пирога. Для рецепту потрібно вода холодна, десь приблизно 120 грам, 200 грам борошна, 120 грам вершкового масла, щіпка солі і один яєчний жовток. Ці продукти йдуть на виготовлення пісочного тіста, яке є основою для пирога. Також для цього пирога потрібно зробити кремову лаймову начинку. Для неї береться сік з 4 лаймів, цедра з лаймів і лимону, 4 яєчних жовтки, 200 г згущеного молока, ваніль. І третя складова лаймового пирога – це вершковий крем, який прикрашає саме лаймовий пиріг. Він робиться з вершків великої жирності, у мене це 33%, і цукру. Я цукор замінила на мед. Технологія виготовлення досить проста. Всі складові пісочного тіста змішуємо. Борошно, щіпка солі, яєчний жовток, вершкове масло, холодна вода – все гарно замісити. Зручний для вас спосіб, можна використати тістоміс, можна вручну замісити. Замішане тісто відправити в холодильник на півгодини час, для того, щоб можна було його розкачати в тонкий слой. За цей час зробити лаймову кремову начинку для пирога. Для цього беремо 4 яєчні жовтки, цедру з лимону 4 лаймів, сік з 4 лаймів, згущене молоко і ваніль. Нагадаю важливі речі, що цитрусові можуть бути покриті певними речовинами для їх довгого зберігання, тому їх потрібно гарно змити гарячою водою і навіть можна трошки почистити щіткою для миття овочів. З лаймів вичавити сік.
Далі всі інгредієнти для начинки змішати. Це сік з 4 лаймів, цедра з лаймів і лимону, згущене молоко, ваніль і 4 яєчні жовтки. Все гарно взбити в однорідну масу. Тісто дістати з холодильника і розкачати за розміром вашої форми. Тісто розкласти в форму таким чином, щоб залишити простір для розміщення лаймового крему. Далі відправити форму з тістом до духової шафи на 20 хвилин і випікати при температурі 190 градусів. Через 20 хвилин дістати форму і залити на тісто лаймову начинку. Далі ще раз відправити до духової шафи і запікати вже 15 хвилин при температурі теж 190 градусів. Так виглядає спечений пиріг. Його потрібно остудити до кімнатної температури і далі прикрасити збитими вершками. Вершки краще брати високої жирності, збити можна як з цукром, так і з медом. Я збивала з медом. Все робити за смаком. Вершків можна взяти невелику кількість для прикрашення, можна залити великий слой на лаймовому пирозі. Тобто, як вам смакує, як вам подобається. Звертаю вашу увагу, що при прикрашенні вершками лаймовий пиріг повинен зовсім бути остужений, бо вершки в іншому випадку потечуть. Те саме ви бачите у мене на відео, не витримала сім'я, тобто хотіли зразу цей лаймовий пиріг, але коли він настоюється, він ще смачніший, з чим всі погодились.
За цим рецептом також можна зробити маленькі лаймові корзиночки. Все повторити за рецептом, але тісто розподіляти в маленькі кексові формочки. Всім смачного, шануймося, тримаймося!